Привіт! Я Anzhelikarieznik, і поки я тут збиралася щось вам сказати, нам вимкнули світло, але в нас є фонарик. І це дуже круто. А, так от я з проєктом ArtAndStoris і хочу пару слів сказати, що окрім того, що я лікар і нейропсихолог, а ще я а, є боєць, бойцем, а, бойцем, бойцицею, не знаю, як там а, зараз правильно а, фемінітиви використовувати в цьому а, сенсі. Я є членом добровольчого формування територіальних громад міста Києва, який називається «Мрія», і а, наш особовий склад захищає небо Києва, тому я маю доступ до таких дуже цікавих речей. Ой, вибачте, от таких. А, це гільзи від а, набоїв, якими збивають шахеди. А, ну, це чистий, чисте втілення війни. Війну я не люблю, завжди боялася її, але коли ти потрапляєш в якісь умови, ну, треба щось робити, як мінімум захищати себе. Так от, я перетворю оці штуки маленькі арт-об'єкти, якими, якими я кажу матеріальне дякую. Ну, не тільки це, зрозуміло, подяка від фонду, але й цей маленький сувенір. А для кожної людини свій. А для кожної людини зі своїми оберегами українських вишиванок, українських писанок, які компонуються таким чином, щоб це було повідомлення про важливе для тих людей, які знаходять сили і ресурси, ну, в першу чергу душевні сили, щоб поділитися з нашими захисниками своїм ресурсом і підтримати їх боротьбу за наше майбутнє. Бо тільки, тільки успіхи на полі бою а можуть дати нам ті переговорні позиції, які можуть призвести до якогось миру. А донатьте, донатьте, допомагайте армії. Гарного всім вечора, дня, і нехай ваш бізнес буде дуже успішним, ваша кар'єра буде потужною, щоб ви могли допомогти нашим захисникам і створити наше спільне майбутнє мирним і щасливим. Пока!